Майже ніхто не знає, що сходи можна зробити так якісно та без плитки. Найкраще рішення — повністю виконати їх з Béton Ciré, матеріалу, який створений не лише для підлоги чи ванної, а й для складних конструкцій. І найважливіше, він виглядає стильно, безшовно і доступний у десятках сучасних відтінків. Сходи з Béton Ciré – це про міцність і практичність. Матеріал витримує щоденні навантаження, не боїться стирання, ударів і активного руху. Поверхня щільна, не слизька за правильної техніки нанесення, саме тому його обирають для сходів у будинках, шоурумах та навіть комерційних приміщеннях. Головна перевага – відсутність швів. Сходи виглядають цілісно, плавно і візуально збирають інтер'єр. Матеріал доступний у різних кольорах та відтінках. Це дозволяє підібрати тон під будь-який інтер'єр. Матеріал дає можливість зробити сходи в одному стилі з підлогою чи стінами, створивши повністю узгоджений простір. Він не лише красиво виглядає, а й дуже легко доглядається. Звичайне вологе прибирання, і поверхня зберігає свій вигляд роками. Сходи з Béton Ciré – це про акуратність, довговічність і стиль без зайвих деталей. Придбати матеріал можна у нас.